Ahí quieto.
¿Tiene nombre el
Rolo. Rolo.
Rolo.
Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія. Трошечки поділилася з вами іспанським вайбом, і тепер треба продовжувати прибирання дитячих іграшок. <laughs> В минулому, навіть позаминулому відео я показувала, що я вже почала перебирати полички з дитячими іграшками. Цього разу хочу завершити цю справу і почну вже прибирати дрібні іграшки. Сьогодні буде дуже мотиваційне відео. Якщо ви давно хотіли поприбирати, то раджу зайнятися цим саме зараз. Нарешті мої діти одужали і вже пішли до школи, і я можу вже продовжити свою справу. <laughs> Перед тим, як піти до школи, Микита вирішив мені зробити армагеддон у квартирі. Він викинув у кімнаті усі свої дрібні іграшки. <laughs> Певно, він відчував, що я хотіла це поприбирати і поприбирати. Ви самі розумієте, що я при дітях не можу перебрати всі іграшки і викинути ті, які вже зламані, або вже ними не можна гратися, або дитина взагалі може вже ними не грається, вони там призначені для більш менших дітей. Словом, я вирішила вже завершити цю справу і <laughs> до чого я? Микита викинув усі іграшки, він грався усіма дрібними іграшками, змішав усе на світі. <laughs> І думаю, ну як це, як не знак того, що треба вже точно завершити почате. Зараз в Іспанії є епідемія грипу, і мій молодший син захворів саме ним. У нього була температура дуже довго, він зранку прокидався з температурою, я йому давала ліки, йому ставало краще, і кожен ранок піднімалася температура. Був невеличкий кашель, і мене це занепокоїло, і тому я звернулася до лікаря. Ми пішли не по запису, пішли просто як в ургенцію. Не хотіли нас брати в поліклініці в ургенцію, тому що дуже багато дітей хворих і лікарі не встигають. Я вже була у відчаї і хотіла піти у лікарню в ургенцію, але лікар сказала, навіть не лікар, а на рецепції нам дозволили піти в поліклініці в ургенцію, але попередили, що ми потрапимо не до нашого лікаря. Мені було неважливо, до нашого чи не до нашого.
Мені було важливо потрапити взагалі до лікаря, щоб дитину послухали, бо був кашель зранку. І ви знаєте, такий кашель раніше, коли з'являвся у Кирила, це мій старший син, то це був такий дзвінок того, що в нього може статися бронхіт. У мене Кирило у дитинстві дуже часто хворів бронхітами і пневмоніями, і йому насправді вже хотіли ставити діагноз бронхіальну астму, але, слава Богу, ми вилікували ці симптоми, ці хвороби, і зараз у нього все добре. Тому, повертаючись до молодшого сина, я вже почала хвилюватися і думала, що, можливо, в нього вже теж починається бронхіт, і мені дуже важливо було послухати дитину. І коли ми прийшли, перед тим, як потрапити до лікаря, до нас підійшла медсестра і одразу поміряла температуру. У Микитки була температура, там, здається, 37,3, і поміряли йому тиск. На той момент все було добре, ми потрапили до лікаря, і лікар сказав, <laughs> що зараз у них просто завал. Дуже багато дітей хворих, і зробили одразу тест Микиті на грип, експрес-тест, брали аналізи з носика, і тест показав, що у нього грип А. На що лікар сказав, що все добре, у нього легка форма. Наразі дуже багато дітей хворіють грипом Б, симптоми на який є і діарея, і ще багато чого, і температура триває багато днів, 39 і вище. Вона попередила, що температура може зберігатися до 10 днів. При цьому ніяких ліків нам не виписали, лише парацетамол, на що я вже не <laughs> дивуюся. Це вже нормально в Іспанії. Ви знаєте, я вже почала звикати до того, що ми лікуємося лише парацетамолом і максимум нам виписують ще мед. Я вже десь в попередніх відео про це розповідала. Ну і, ви знаєте, вже більше довіряю лікарям <laughs> і дійсно ми вилікувалися лише парацетамолом. Я давала його кілька разів, коли була температура вище 38, і багато пиття, тобто водичка, на що нам сказали, до речі, бажано тепленьку водичку і можна якісь соки, тобто багато рідини. Ми так і робили, і дитині стало краще. Нас попередили, що нам потрібно ще показатися своєму лікарю, і коли не буде температури, можна вже йти до школи.
Ми одразу записалися до свого лікаря, одразу взяли, тут в Іспанії це називається сіта, і через 2 дні якраз у малюка не було вже температури, ми просто показалися, лікар нас подивився, записав нас на планове обстеження до дантиста і все, і дозволив вже йти до школи. У школі наразі <laughs> теж багато дітей хворих, але, ви знаєте, мені подобається те, що можна до школи ходити дитині, коли немає температури або немає висипань, тобто навіть якщо є кашель або соплі, то все одно можна ходити, так у дітей буде колективний імунітет. І я, спостерігаючи за Микитою, вже в цьому впевнилася, що дійсно дитині легше справлятися з хворобами. Друзі, поки розповідала вам про ту ситуацію, яка у нас сталася з дітками, вже майже поперебирала іграшки. Зараз займаюся тим, що хочу перебрати іграшки з кіндерів, <laughs> їх дуже багато, і деякі з них вже десь загубилися, десь зламалися, чогось вже не потрібно, чогось вже дуже багато, що просто якісь деталі, щось змішалося, десь лего, десь якісь дрібні іграшки, якісь деталі з великих машин. Тому <laughs> просиділа трошечки з такою дрібною роботою, але виконала все, що задумала. Ще хотіла вам розповісти, що я ходила до школи читати книжечку на іспанській мові. Десь у минулих відео я вже вам розповідала, що ми завчасно записувалися. Моя дата для того, щоб прочитати книжечку, була десь 12 лютого. І це насправді дуже цікавий проєкт. Він означає, що школа не тільки для дітей, не тільки діти туди приходять, а ще й можна прийти батькам, поспілкуватися, погратися з дітьми. Розраховано десь на годину часу. Ми повинні були прийти, прочитати книжечку і погратися. Я розуміла, що я багато не зможу прочитати, і моя книжечка насправді була дуже маленька, маленька історія. І тому я вирішила ще дітям роздрукувати розмальовки. Так воно і вийшло. Я прочитала книжечку, розповіла їм ще коротенько про що взагалі ця книжечка, що вона означає, чого вона повчає. І потім ми роздали з Кирилом, я пішла ще з Кирилом, роздали розмальовки, діти розмалювали всі, <laughs> показували свої малюнки. Було дуже цікаво. А це я вже <laughs> завершила прибирання, перебирання. Вже насправді чисто. У мене вийшло такі дві кубки, які я хочу Щось викинути, а щось віддати тут діткам, які ще можуть гратися деякими сортерами або іграшками. І все, <laughs> на цьому можна завершувати це прибирання. Я вже зробила все, що запланувала з іграшками, і це мене дуже радує. <laughs> Тепер все, аби порозкладати ще по місцям, і <laughs> можна вже завершувати, ставити галочку в цій справі і рухатися далі. Стосовно школи, хотіла вам ще записати відео, показати, як все відбувалося, але тут в Іспанії не можна показувати інших дітей, людей без їх дозволу, без дозволу батьків. Тому <laughs> не можу вам показати, лише ось так коротенько розповісти, що пройшло все дуже добре, дуже цікаво, я була натхненна, мені все сподобалося, і <laughs> це вже такий приємний експеримент для мене. А зараз приготуємо з вами вечерю. У мене буде теплий салат. Я цей рецепт побачила на сторінці у дівчинки під назвою @OlyaPins. Вона нутриціолог і веде блог про здорове і смачне харчування. Одразу скажу, що це не реклама, це моя особиста ініціатива. І перед тим, як викласти це відео з рецептом, я спитала, чи не проти вона, щоб я повторила рецепт з її сторінки у своєму блозі. У Олі дуже багато простих і смачних рецептів, а також збалансовані раціони, які підходять для схуднення і здорового способу життя. На цю дівчинку я підписана вже дуже давно, <laughs> ще до того, як почала вести свій канал. І зараз хочу поділитися з вами такою цікавою і корисною інформацією. Усі посилання на сторінку Олі я залишу в інфобоксі. А наразі давайте готувати. Для початку вам треба нарізати моркву і огірок ось такою соломкою. У мене <laughs> немає спеціальної терки, тому довелося нарізати руками. Далі використовую ось таке м'ясо телятини. Я одразу купила такі стейки, їх буде простіше нарізати такими смужечками, теж <laughs> майже соломкою. Не використовую повністю всю упаковку, мені вистачить лише 3 шматочка. Спочатку їх добре промиваю і мені треба прибрати зайву вологу з них, <laughs> зайву воду, яка потрапила на них після того, як я їх помила. Далі буду вже нарізати їх соломкою і буду обсмажувати це м'яско на сковороді. Ще вам для рецепту знадобиться часник, болгарський перець, сіль, соєвий соус і кунжут. Рецепт дуже простий. Якби мені не доводилося нарізати моркву і огірок на такі смужечки, на таку соломку, <laughs> то взагалі б витратилося б дуже мало часу. Він готується дуже швидко. М'яско треба обсмажувати на великому на великому вогні або на плиті великою потужністю, і воно швиденько обсмажується, швиденько випаровується зайва рідина з м'яска, і, в принципі, можна сказати, що салатик готовий. Тож, засипаю вже нарізане м'яско на сковороду, як я вже сказала, швиденько його обсмажую, додаю туди сіль, перчик. Спочатку треба <laughs> просмажити так, щоб вийшла зайва водичка, а потім вже додавати болгарський перчик. Теж нарізати такими дрібними смужечками. Потім додаємо часник, сіль і можна висипати м'яско з перчиком до наших попередньо порізаних моркви і огірка. Моя <laughs> помилка полягала в тому, що я взяла маленьку тарілку і мені було не дуже зручно все перемішувати, але <laughs> нічого. Я вже додала кунжут і 2 ложки соєвого соусу. Все, тепер можна перемішувати, і це така смакота. Я вам дуже раджу спробувати цей різнокольоровий, корисний і смачний салат. А на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і хай у вас усе буде добре. Па-па, зустрінемося у нових відео.
Ага.